А за колгоспу то треба було, потім вже діти підросли, ділянки були великі, два гектари було бурака, льону було півтора гектара, треба було все вручну брати, все вручну копати, робити. То була дуже тяжка робота. Треба було кожний бурак на машину викинути. То то була страшна робота. А ще треба було за машину влетіти, аж на, на стрийський гостинець, щоб прийшла машина, бо так, і то так ще треба, люди фес ще наробили. І кожному буракові треба було ще вклонити, його ще викопати, щоб він не, то і, і на купу, на купу. Вже потім трохи було легше, вже потім трактори виворювали і возили на купу так десять прицепів. Висипав, і то треба було ще перекинути, бо треба було обрізати. І на купах, на купах вже потім не, не грузили вручну, а вже тракторами грузили, вже було легше. Але то вже при кінці. Я вже на пенсію пішла була, то, то так було. А скоріше треба було ще наробити, то було то страшна праця. Перші пекли порозпирало було, як льон брати, треба було брати льону, півтора гектара льону було. То, то була страшна праця. Ну, а ще вдома були діти, і, і корова була, і якесь, якесь початку, і, і курка, і ще треба було якось то господарити. І то так ще робило, так ще мучило. Здала е, півтони, п'ятдесят, п'ятдесят центнерів, більше, десь до триста центнерів, де, десь до триста, чотириста, п'ятсот центнерів, центнерів. Того бурака, то дали мішок цукру. Мішок цукру. Так тільки жінка заробила, там яких чотириста-триста гривень, і такий був заробіток. То була страшна праця. То ми були рабами. Чисті раби були, що було робити? Бульбу збирати до колгоспу треба було йти, кукурузу ломати, треба було чисто, була колгоспна робота така. Ну, а діти були малі. І треба було дітей, мам четверо дітей, треба було дозирати їх. Їсти треба, і брати треба було. І потім, як то діти, то друт, то все треба було латати, бо то тепер навіть ніхто в латаному не ходить. А тоді ходили в латках, то ще питаєш, чиї то діти такі? Шапка подерта, що подерта, бо то не було за що купувати. За копійки. І заробила за день, трудодень, то то було дев'ять копійок. То, то така була заробітна плата.